Не зовсім доброго ранку сьогодні, сімнадцятого листопада. Вперше за тривалий період в Києві знову чули ракети. Ракети курсують всією Україною. За моїми підрахунками, це в районі сорока-п'ятдесяти ракет, можливо, плюс-мінус. Але, тим не менш, ми бачимо, що ворог пішов на цей крок і запустив ті ракети, які, частину тих ракет, які він готував, очевидно, давно. Ми з вами пам'ятаємо попередні періоди, два тижні без ракет, потім знову ракетна атака, потім знову там місяць, два тижні без ракет, знову ракетна атака. Останні місяць-півтора ракетні атаки вглиб України а, не здійснювались. Причина цього, звісно, вибори в Сполучених Штатах Америки, прихід Дональда Трампа до влади, потенційний прихід до влади і а, прагнення до зупинки бойових дій. Певні домовленості, очевидно, що були досягнутими, але тим не менш ми бачимо, що наші експерти, деякі наші чиновники не здаються і продовжують войовничу риторику, продовжують демонструвати готовність України воювати, і слова про те, що розмова з Путіним – це просто розмови, вони можуть мати значення, адже ці слова аналізуються і далі приймаються рішення. Станом на сьогодні ми бачимо, що в Україні немає консолідованого спільного рішення про те, чи е, зупиняти бойові дії, чи йти на перемовини про зупинку бойових дій, чи ні. Немає відповіді на питання, що є більшим злочином – продовження війни чи прагнення зупинити бойові дії. І ось поки відповіді на це питання немає, до того моменту ворог, звісно, буде накопичувати ракети, ворог буде а, намагатися завдавати ударів по стратегічним об'єктам, ворог буде продовжувати сунути Україною. Вчора Володимир Зеленський заявив про те, що на фронт йдуть бойові частини, укомплектовані технікою і укомплектовані навченими бійцями, і це нібито має допомогти зупинити просування ворога. Але просування ворога ніхто не заперечує, тобто це відбувається, ворог рухається Україною, ворог намагається захопити максимально територій. Вже перші сили були в Куп'янську, наскільки я, якщо я не помиляюсь, до Дніпропетровської області залишається там кілька кілометрів, там десяток, півтора кілометрів, і вже Дніпропетровська область. Що буде у випадку незупинки бойових дій, можна тільки здогадуватись. Проте деякі наші можновладці, напевне, мають якусь інформацію, можливо, мають якийсь ресурс, можливо, впевнені в тому, що Україна може не йти на ці домовленості, не йти на домовленості про зупинку бойових дій, а продовжувати. Не знаю, чим це обумовлено, не знаю, які параметри і які надії плекають наші чиновники. Сподіваюся, що це не порожні фантазії, адже ракети – це серйозно, ракети – це страшна небезпека, особливо в період зими, адже руйнування електрогенерації миттєво призведе до того, що ми з вами чудово пам'ятаємо. Я впевнений, що ви не забули по вісімнадцять, по двадцять годин без світла. Ворог це чудово розуміє, ворог знає всі об'єкти енергосистеми України, і ворог готовий їх атакувати. Отака ситуація. Що ви про це все думаєте, напишіть в коментарях. Важлива ваша думка про те, на якому ви боці. Ви поділяєте думку деяких експертів, що Україні потрібно продовжувати бойові дії і не йти на зупинку, адже це тільки на руку Російській Федерації, чи ви все ж таки на боці того, що Україні потрібно розпочати перемовини про зупинку бойових дій, адже це на руку Україні. Я поділяю другу позицію, і навіть тоді, коли це було небезпечно, я її озвучував, адже мантра про те, що зупинка бойових дій призведе до накопичення Російською Федерацією зброї, не справдилась. Ворог накопичує зброю і під час війни, ворог стає сильнішим під час війни, ми сильнішими, на жаль, не стаємо. Бережіть себе і слідкуйте за моніторинговими пабліками. Попри ось цю ракетну атаку, я переконаний, що зупинка війни близько, і нам з вами потрібно дожити до мирного часу, адже попереду відбудова країни. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.